Безшовний светр реглан. В'яжіть за описом светра з круглою кокеткою до того місця, де всі петлі об'єднуються на двох кругових спицях для кокетки. Посилання на це відео ви знайдете у коментарі. Пров'яжіть 3-5 см на всіх петлях, залежно від того, наскільки глибока пройма вам потрібна. Тепер позначте маркерами 4 точки, в яких з'єднуються корпус та рукави. Перевірте, щоб між маркерами напереді та спинці була однакова кількість петель 84, і щоб кількість петель рукавів була теж однаковою 50. Маркери повинні відзначати першу та 84 петлі переда та спинки. Далі зменшуйте по дві петлі поруч із кожним маркером у кожному ряду. Так. Доведіть до двох петель перед петлею з маркером, дві разом лицьовою з нахилом вліво, пров'яжіть марковану петлю, дві разом лицьовою з нахилом праворуч. Повторіть так ще тричі. Ряд із зменшеннями завершено, зменшено 8 петель. Наступний ряд пров'яжіть без зменшення. Продовжуйте, чергуючи один ряд із зменшенням та один ряд без зменшення. Чим далі, тим швидше буде рухатися справа, оскільки ряди стають дедалі коротшими. Коли від кожного рукава залишиться по 10 петель, не включаючи зменшення, зв'яжіть один ряд без зменшень і потім оформіть виріз горловини спинки, як описано нижче. Переведіть на допоміжну нитку петлі горловина переда, крім крайніх 5 петель з кожної сторони, половина від 10 петель рукава. Тепер виконайте ряд із зменшенням, як раніше. Коли дійдете до петель на допоміжній нитці, вам, звісно, доведеться зупинитися, повернути роботу і в'язати без зменшень виворотніми у зворотньому напрямку. Потім знову поверніть роботу та виконайте ряд із зменшенням. А потім знову поверніть і в'яжіть виворотніми. Продовжуйте доти, доки не зменшите всі петлі рукавів та бічні петлі вирізу горловини переда.
Виріз горловини тепер цілком повністю сформований і залишилося тільки виконати на всіх петлях оздоблювальну бейку. При цьому вздовж вертикальних кромок вирізу горловини переда в'яжіть по 5-6 петель. Нижні края оформіть так само, як у светрі з круглою кокеткою. Горловина такого типу підходить практично всім светрам реглан для дорослих. Хоча якщо пряжа дуже товста, краще почати, коли від рукавів лишилося по 8 петель. А якщо нитка тонка, шетландська або шкарпеткова, можна почати, коли від рукавів залишилося 12, а то й 14 петель. Всупереч поширеній помилці, ритм зменшень для реглану не залежить від товщини пряжі та щільності в'язання. У наступній главі книги Елізабет Циммерман розповість, як в'язати дуже красивий светр реглан погон. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте мені вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Для того, щоб не пропустити мої нові відео, тисніть на дзвіночок. Завжди ваша Євгенія.